Про те, що відбувається в країнах європейської співдружності, то нікому не секрет, що технічно, по обладнанню ці люди далеко пішли вперед. І коли ми говоримо про притаманні для України системи Медіалаба, це для нас поки що, вибачайте, просто як космос. І не випадково, що я запрошую всіх медійників, всіх людей, які експериментують з цифровому телебаченням, взагалі з цифровою технікою, монтують наші мультики, які от нещодавно ми побачили, що хлопчики можуть в своїй лабораторії зробити мультик, який може вийти на наше українське телебачення. Дитячі програми, які готують наша телевізія, це також буде цікаво. І тому я запрошую, перш за все, технічний персонал, який дружить з технікою, який може побачити себе наперед. От. Що стосується самого перебування наших делегацій, делегацій, зокрема, наших тренерів з Польщі. Що це за люди? Я вам тільки можу назвати деяких із них. Петр Целінський, університет Марії Кюрі Склодовської, Інститут цифрової культури. У нас є такий інститут? У нас в Україні поки ще ми не говоримо про це.
Ми про це не чули фактично.